Страх змушує бігти, а тривога змушує завмерти і думати. Українці масово перейшли з першого стану в другий. І ось що це означає. Згадайте 2022 рік. Усі кудись їхали, щось робили, метушилися. Страх давав адреналін. Багато хто навіть скучить за тим станом. Сьогодні 2025. Руху менше, а втоми більше. Чому? Бо ми постійно варимося у тривозі. Вона вже вимагає не бігти, а думати про погані сценарії ледь не 24 на 7. Ми спокійно йдемо вулицею під час тривоги, але всередині прокручуємо діалоги, які ніколи не відбудуться, і проблеми, які швидше за все ніколи не настануть. Страх — це емоція виживання, тривога — емоція очікування. Те, що люди перестали боятися, означає, що вони адаптувалися до фізичної реальності війни, але вони все ще тривожаться, бо їхня картина майбутнього розмита. Високий рівень тривоги показує, що головний дефіцит зараз не безпека, а ясність. Дайте людині зрозумілий план на завтра, і тривога сильно зменшиться. Тож, якщо ви відчуваєте, що щось не так, але не можете сказати, що конкретно, та це нормально. Таким чином ваша психіка намагається контролювати неконтрольоване. Дозвольте собі не знати всього. Active Group – люди найголовніше.